Розділ 6. Скидання тягаря. Програмування підсвідомості. Коли людина знає власні сили і принципи роботи свого розуму, її велике бажання знайти легкий і швидкий спосіб закарбувати добро у підсвідомості, бо просте інтелектуальне знання істини не приносить результатів. У моєму власному випадку я виявила, що найлегший спосіб – у скиданні тягаря. Один метафізик якось пояснив це так. Він сказав: єдине, що надає будь-чому вагу в природі, це закон тяжіння. І якщо валун можна було б підняти високо над планетою, у тому валуні не було б ваги. І саме це мав на увазі Ісус Христос, коли сказав: «Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Він подолав земну обмеженість буття і діяв у царині четвертого виміру, де існують лише досконалість, завершеність, життя і радість. Він сказав: «Прийдіть до мене всі ви, що трудитеся і обтяжені, і я дам вам спочинок. Візьміть ярмо моє на себе, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Нам також сказано у 55-му псалмі: «Скинь свій тягар на Господа». У багатьох місцях Біблії сказано: «Не вам воювати в цій битві, а Богові. Стійте та й побачите спасіння Господнє». Це вказує на те, що надсвідомий розум або Христос у людині – це той вищий рівень, який веде людську битву і звільняє людину від тягарів. Отже, ми бачимо, що людина порушує закон, коли вона носить тягар. А тягар – це несприятлива думка або стан, і ця думка чи стан мають своє коріння в підсвідомості. Здається майже неможливим зробити будь-який поступ, намагаючись впливати на підсвідомість із рівня свідомості або раціонального розуму, інтелекту. Бо ж раціональний розум обмежений у своїх уявленнях і сповнений сумнівів та страхів. Наскільки ж тоді науково скинути тягар на надсвідомий розум Христа в людині, де він полегшується або розчиняється у стані своєї первісної відсутності? Наприклад, жінка, яка дуже потребувала грошей, полегшила свій стан щодо цієї ситуації через Христа в собі, надсвідоме, такими словами: «Я скидаю цей тягар нестачі на Христа в мені і стаю вільною для достатку».
Віра в нестачу була її тягарем. І коли вона скинула цей тягар на надсвідомість, якій притаманна віра в достаток, результатом стала справжня лавина достатку. Ми читаємо: «Христос у вас – надія слави». Інший приклад. Одній з моїх учениць подарували нове піаніно, але в її кабінеті не було місця для нього, поки вона не винесе старе. Вона хотіла залишити старе піаніно, але не знала, куди його подіти, і була у стані розгубленості. Вона дійшла до відчаю, бо нове піаніно мали доставити негайно. Фактично, воно вже було в дорозі, а місця для нього не було. Їй спало на думку повторювати: «Я скидаю цей тягар на Христа в мені і стаю вільною». За кілька хвилин задзвонив телефон, і подруга запитала, чи може вона взяти в оренду її старе піаніно. Його винесли за кілька хвилин до прибуття нового. Я знала одну жінку, чиїм тягарем була образа. Вона сказала: «Я скидаю цей тягар образи на Христа в мені і стаю вільною, щоб бути люблячою, гармонійною і щасливою». Всемогутня надсвідомість наповнила її підсвідомість любов'ю, і все її життя змінилося. Роками образа тримала її в муках і ув'язнювала її душу. Підсвідомість. Це твердження слід повторювати знову і знову і знову, інколи годинами підряд, мовчки або вголос, у спокої, але з рішучістю. Я часто порівнювала це із заведенням патефона. Ми повинні заводити себе вимовленими словами. Я помітила, що під час скидання тягаря через деякий час людина починає бачити ясно. Неможливо мати ясність бачення, перебуваючи під владою тілесного розуму. Сумніви й страх отруюють розум і тіло, а уява виходить з-під контролю, притягуючи нещастя й хвороби. У наполегливому повторенні твердження «Я скидаю цей тягар на Христа в мені і стаю вільною» бачення прояснюється, з'являється відчуття полегшення і рано чи пізно настають зміни на краще, чи то в здоров'ї, в щасті, чи достатку. Одна з моїх учениць якось попросила мене пояснити розуміння «темрява перед світанком». Я згадала, що в попередньому розділі говорила про те, що часто перед великим звершенням усе ніби йде не так, і глибока пригніченість затьмарює свідомість. Це означає, що з підсвідомості піднімаються давні сумніви й страхи. Ці старі залишки підсвідомості виходять на поверхню, щоб бути усунутими.
Саме тоді людина повинна, як Йосафат, плескати в кимвали і дякувати за те, що вона врятована, навіть якщо здається, що її оточує ворог, тобто ситуація нестачі або труднощів. Учениця запитала, як довго потрібно залишатися в темряві? І я відповіла, доти, доки людина не почне бачити в темряві. Адже скидання тягаря дає можливість бачити в темряві. Щоб закарбувати щось у підсвідомості, необхідна активна віра. Віра без діла мертва. У цих розділах я намагалася підкреслити цю думку. Ісус Христос показував активну віру, коли велів народові сісти на землю ще перед тим, як подякував за хліби і рибу. Я наведу ще один приклад, який показує, наскільки необхідний цей крок. Насправді, активна віра – це міст, яким людина переходить до своєї землі обітованої. Через непорозуміння одна жінка була розлучена зі своїм чоловіком, якого дуже любила. Він відкидав усі спроби примирення і зовсім не бажав із нею спілкуватися. Осягнувши знання духовного закону, вона відкинула саму видимість розлуки. Вона проголошувала: «У божественному розумі немає розлуки, тому я не можу бути віддалена від любові і близькості, які належать мені за божественним правом». Вона показала активну віру тим, що щодня накривала для нього місце за столом, тим самим закарбовуючи в підсвідомості образ його повернення. Минув понад рік, але вона не похитнулася у вірі, і одного дня він увійшов. Підсвідомість часто закарбовується через музику. Музика має якість четвертого виміру і звільняє душу з ув'язнення. Вона робить дивовижні речі можливими і легкими для здійснення. У мене є подруга, яка щодня користується для цього своїм патефоном. Це приводить її у стан повної гармонії і звільняє уяву. Інша жінка часто танцює, промовляючи свої твердження. Ритм і гармонія музики та руху надають її словам величезної сили. Учень повинен також пам'ятати, щоб не зневажати день малих речей. Незмінно перед великим звершенням з'являються ознаки суші. Перш ніж Колумб досяг Америки, він бачив птахів і гілочки, які показували йому, що земля близько. Так само і зі здійсненням бажаного. Але часто учень помилково приймає ці ознаки за саме здійснення і розчаровується.
Наприклад, одна жінка проговорила слово щодо набору посуду. Невдовзі подруга подарувала їй тарілку, стару і тріснуту. Вона прийшла до мене і сказала: «Я просила набір посуду, а отримала лише тріснуту тарілку». Я відповіла: «Тарілка – це лише ознака суші. Вона показує, що твій посуд уже в дорозі. Дивися на це, як на птахів і водорості». І невдовзі посуд з'явився. Постійне вдавання, ніби це вже правда, програмує свідомість. Якщо людина вдає, що вона багата, і вдає, що вона успішна, у свій час вона пожне. Діти завжди грають у вдавання, і якщо не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Наприклад, я знала одну жінку, яка була дуже бідна, але ніхто не міг змусити її почуватися бідною. Вона мала невеликий заробіток, працюючи у заможних друзів, які постійно нагадували їй про її бідність і повчали бути ощадливою. Незважаючи на всі повчання, вона зазвичай витрачала весь свій заробіток на капелюшок або робила комусь подарунок і перебувала в піднесеному стані свідомості. Її думки завжди були зосереджені на гарному одязі та перснях і дрібничках, але без заздрості до інших. Вона жила у світі чудесного, і лиш багатство здавалося їй реальним. Невдовзі вона вийшла заміж за багатого чоловіка, і всі ті персні та дрібнички стали видимими. Я не знаю, чи був цей чоловік божественним вибором, але розкіш мусила проявитися в її житті, бо вона уявляла лише розкіш. Немає миру і щастя для людини, доки вона не стерла весь страх із підсвідомості. Страх – це неправильно спрямована енергія, і його потрібно перетворити у віру. Ісус Христос сказав: «Чого ви боїтесь, маловірні? Усе можливе тому, хто вірує». Мене часто запитують мої учні, як мені позбутися страху. Я відповідаю: ідучи прямо до того, чого ти боїшся. Лев бере свою лютість із твого страху. Підійди до лева, і він зникне. Тікай, і він побіжить за тобою. Я вже розказувала у попередніх розділах, як лев нестачі зникав тоді, коли людина сміливо витрачала гроші, виявляючи віру в те, що Бог є її забезпеченням невичерпним. Багато моїх учнів вийшли з рабства бідності і тепер щедро забезпечені завдяки тому, що позбулися будь-якого страху витрачати гроші.
Підсвідомість закарбовує істину, що Бог є джерелом і даром. Тому, будучи єдиним із джерелом, людина єдина із даром. Це прекрасне твердження звучить так. Я тепер дякую Богові, джерелу, за Бога дар. Примітка перекладача. У цьому місці Флоренс Шинн висловлює одну з найглибших ідей усієї книги. Фраза «Бог є джерелом і Бог є даром» не означає, що Бог щось дає людині ззовні. Йдеться про значно тоншу думку. Шинн спирається на біблійне розуміння того, що божественне начало міститься всередині людини. Царство Боже всередині вас. Христос у вас – надія слави. Тобто джерело життя, блага, любові й достатку не знаходиться десь поза людиною. Воно присутнє в ній самій. Якщо Бог є джерелом, з якого походить усе благо, і водночас Бог є самим даром, тобто тим благом, яке проявляється у житті, здоров'ям, достатком, любов'ю, гармонією, то людина, яка усвідомлює свою єдність із цим джерелом, автоматично є в єдності із самим даром. Інакше кажучи, тут немає психології просити або отримувати. Є стан усвідомлення. Я не відділена від джерела, а тому не відділена і від того блага, яке з нього походить. Саме тому твердження «я тепер дякую Богові джерелу за Бога дар» є не подякою за щось зовнішнє, а визнанням внутрішньої єдності з благом. У цьому контексті людина перестає відчувати себе відокремленою, нужденною або такою, що чогось немає. Вона усвідомлює, що благо належить їй не випадково і не з ласки, а по божественному праву єдності з джерелом життя. Людина так довго відокремлювала себе від свого блага і забезпечення через думки розділення і нестачі, що іноді потрібен динаміт, щоб вибити ці хибні уявлення з підсвідомості. І таким динамітом стає велика життєва ситуація. Ми бачимо з вищезгаданого прикладу, як людина звільнилася зі свого рабства завдяки прояву безстрашності. Людині слід щогодини спостерігати за собою, щоб визначити, чи мотивом її дій є страх чи віра. Обери сьогодні, кому ти служиш – страху чи вірі. Можливо, чийсь страх пов'язаний із людьми. Тоді не уникай тих, кого боїшся. Будь готовий зустріти їх привітно, і вони або стануть золотими ланками в ланцюгу твого блага, або гармонійно зникнуть із твого шляху.
Можливо, чийсь страх пов'язаний із хворобами чи мікробами. Тоді людині слід бути безстрашною і незворушною в середовищі, що кишить мікробами, і вона буде несприйнятливою до них. Людина може підхопити мікроб лише тоді, коли вібрує на тій самій частоті, що й мікроб. А страх знижує людину до рівня мікроба. Звісно, мікроб, що несе хворобу, є породженням плотського тілесного розуму, бо кожна думка неминуче набуває форми. У надсвідомості або в божественному розумі мікроби не існують, отже, вони є плодом марної уяви людини. В одну мить ока визволення людини настає тоді, коли вона усвідомлює, що в злі немає сили. Матеріальний світ відійде, а світ четвертого виміру, світ чудесного, почне ставати реальністю. І я побачив нове небо і нову землю, і не буде більше смерті ані смутку, ані плачу, і не буде більше болю, бо колишнє минулося. Читання та переклад тексту з англійської Надії Приймак. Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей розділ до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. А також поділіться цим відео із тими, кому цікава така тема. Дякую за вашу неймовірну підтримку.